Ну, з'явилася інформація про те, що Україна найближчим часом має передати Сполученим Штатам загальні з Європою пропозиції по мирному плану. Про це безпосередньо сказав Зеленський. Він сказав, що сьогодні була досить продуктивна робота у Лондоні напередодні на рівні радників з національної безпеки серед європейських партнерів. І українські і європейські компоненти вже пропрацьовані. Найближчим часом будемо готові направити допрацьовані документи у Сполучені Штати Америки. Якщо Трамп так висловлюється, чи здатне, здатен він чи його команда якісь пункти все ж таки, які пропонує Україна, взяти до уваги? Чи його позиція дуже така чітка і, на жаль, більше проросійська, напевно, я не знаю, так мені здається,
Я думаю, що здатен, тому що о, він буде діяти по факту того, що йому буде вигідно, і це вигідно можна буде продати американській аудиторії, в тому числі врахуйте його бажання стати найвидатнішим світовим миротворцем, який так зупинив всі війни, особливо між Азербайджаном і Албанією.
який зупинив купу воєн.
Тому, <laughs> тому так. Я думаю, що він буде е, враховувати, але як подавати, це вже буде, то вже друге питання.
Так.
Бо зараз він завжди буде себе вести з верхньої позиції, а потім, швидше за все, буде вести себе з такої позиції, як е, милостивий государь, умовно кажучи.